Доброго дня, другокласники! Вперед руку простягніть і привіт усім пошліть. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Будем гарно працювати, щоб математику ще краще знати. Тема уроку – назви компонентів і результату дії ділення, складання і обчислення виразів, розв'язування задач. Розгорніть підручник на сторінці 103. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число лютого, класна робота, відео на паузу. Ква, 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 малята, хлопчики і дівчата. Дуже хочу більше знати і табличку множення вивчати, тож мені допоможіть і добутки запишіть. Розкажіть жабці табличку множення і запишіть тільки добутки. 3 помножити на 3 дорівнює 9 пишу. І всі добутки в рядочок. Відео на паузу. Давайте повторимо компоненти дії множення. Називайте. Так. Молодці. Як по-іншому прочитати? Добуток. Молодці. На минулому уроці, діти, ми з вами вчили, що з одного прикладу на множення ми можемо зробити аж два приклади на ділення. Дивимося, перший множник 3, другий множник 9, добуток 27. Коли добуток поділимо на перший множник, то вийде другий. Да? Коли добуток поділимо на другий множник, то в відповіді буде перший. А ще ми вчили з вами, що ділення завжди перевіряй множенням. Наприклад, ми ось такий випадок не вчили. Скільки буде 27 поділити на 9? Це буде 3. А давайте перевіримо. 3 помножити на 9, ми вчили табличку множення, 27. Правильно? Правильно порахували. Завдання 620. Прочитай записи. 18 поділити на 6 дорівнює 3. Поставте відео на паузу, прочитайте решту. Завдання 621. Числа при діленні мають назви. Запам'ятай ці назви. Дивимося, 6 поділити на 2 дорівнює 3. 6 – це ділене, 2 – дільник, 3 – частка.
Вираз 6 поділити на 2 читають так. Частка чисел 6 і 2. Давайте з вами повторимо. Що це ділене? Це число, яке ділили. Що це? Дільник. Це число, на скільки частин показує ділили. І частка – це результат дії ділення. По-іншому, частка чисел 16 і 2 дорівнює 8. Прочитай вирази без обчислення. 6 поділити на 3. Або частка чисел 6 і 3. 8 поділити на 4. Або частка чисел 8 і 4. Поставте відео на паузу, виконайте решту. Так, завдання 623. Запиши вирази. Для того, щоб нам записати ці вирази, нам треба з вами пригадати всі математичні дії. Згадуємо, яка це дія? Додавання, яка дія? Віднімання, яка дія? Множення і ділення. Як по-іншому називається? Додавання – це сума двох чисел 15 і 3, віднімання – різниця чисел 26 і 6, множення – добуток чисел 6 і 5, частка 16 і 2, ділення 16 і 2. Дивимось, запиши вирази. Частка чисел 27 і 3. Шукаю, де в нас частка. Ага, яка це діла? Ділення, правильно, значить я пишу 27 поділити на 3. Обчислювати не треба, тільки записуємо. Далі, сума чисел 27 і 3. Шукаю. Сума. Яка це дія? Правильно, запишу. Різниця чисел, добуток чисел. Поставте відео на паузу, користуйтеся, але це, дітки, завчіть, запам'ятайте. Завдання 624. Запиши вирази і обчисли їх значення. Дивимося, суму чисел 27 і 3 збільшили на 27. Пишу 27 і 3, 27. А тепер розбираю суму чисел 27 і 3. Ага, сума. Який знак? Додати. Правильно. Збільшили на, згадуємо, збільшити на, яка дія? Додати теж. Значить, у нас вийде сума чисел 27 і 3 додати і додати 27. Далі від числа 60 відняти різницю чисел 27 і 3. Шукаю, де в нас різниця? Ось вона. Яка це дія? Правильно. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, ось ці вирази і обчисліть їх. Перевіряємо. Проміжковий результат я вказувала зверху. Перевірте, будь ласка, чи такі відповіді у вас. Задача 625. Читаю умову задачі. В одній діжці 5 літрів меду, а в іншій утричі більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Скільки було діжок? Дві. Так і пишу: перша, друга. Скільки? 5 у першій, у другій невідомо, утричі більше. Це в скільки разів? Яке число тут заховалося? Правильно, 3. У 3 рази більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Тобто разом невідомо. Давайте дивитися, чи зможемо ми разом дізнатися? Ні. Першу знаю, а другу ні. Тому першою дією знаю, скільки літрів у другій діжці. А коли знаю першу і другу, зможу дізнатись разом? Так. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, будь ласка, задачу. Завдання 626 і 627 виконайте самостійно. Задача 627 схожа на задачу 625. Складена задача на дві дії. Якщо вийде, дітки, напишіть і вираз після відповіді. Підводимо підсумок уроку. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці. Ви всі просто молодці. Дякую за урок.